Привіт, дівчата. Є одна хвилинка. Їм яблучко, не нафарбована, але спала вночі, дякуючи моїй мамі. Я вам окремо відео запишу, що роблю з дитиною, які процедури, які є важливі моменти і на які ми не звертаємо увагу. Типу як повітря, яке має вийти, що мішає дитині спати і чому вона кричить. Але зараз не про це. У мене доставка з Нотіно. І я чекала цю доставку 3 тижні. Кордони перекриті, і дуже-дуже довго вона їхала. Як можна було взагалі, скажіть, будь ласка, посваритися з Польщею? Я не розумію. Ну що це за хрінь така? Так, і в мене ще доставка моїх протеїнів, певно. Зараз подивлюсь, що тут. Все вам розповім, все покажу. Дуже швидко, тому що в мене є буквально пару хвилин. Так, що я тут замовила? А, це дуже класний вітамінний комплекс. От тут вітаміни 12 штук, 10 мінералів, омега-3 і антиоксидант астаксантин. Я обожнюю ці комплекси, реально вони крутецькі. Якщо не хочеться йти здавати аналізи, не знаєте, чого вам не вистачає, а хочеться щось пити, це можна пити цілодобово, <laughs> цілорічно. Ну, коротше, дуже класні комплекси. І ще замовила ось такий суп, на якому буду сама худнути, коли малій буде вже 3 місяці. Але наразі це моїм підопічним. Дівчата просто від них в захваті. Я відправляю, до речі, по всій Європі відправляю, окрім Польщі. В Польщу на силу відправили. Вже хотіли повертатись, все ж із-за того, що посварилися наші з не нашими, скажімо так. Так. А в Італію відправляю, до речі, перевізниками відправляю, по-різному. Відправляю. Так, що ж з Нотіно? Так. Я, бачите, я вже худну, худну. Ще живіт тут після пологів ще такий є, його ще довго скидати, але вже трошки тут зверху в мене починає худнути. Так. Ой. Так прикольно, дивіться, вони зробили. Така, типу, пленочка надута, щоб нічого не випадало. Якось трошки незручно, якийсь треба стільчик поставити, да?
Так, замовила фарбу. Фарби для волосся дешевше, ніж я купую. Ой, блін, вони какашки. Одну поклали 2N, а одну поклали 3N, а я просила 3N. Ну ладно, фарба дуже класна, якою я фарбуюся. На Нотіно дешевше замовити, ніж купити в магазині. Потім із улюбленого найкращі просто кремчики, які є для дитячих, під дитячий підгузок, це weleda, натуральні, з календулою. Я які хочете вже перепробувала і з першою дитиною, і з другою. Вони для мене найкращі. Це прям топчик. Мені вистачає двох кремів для маленької дитинки, яка часто какала по 8-5 разів, по 8-5 разів, по 5-8 разів на добу, на півтора місяці цих два флакони. Але коли дитинка підростає, їх рідше потрібно використовувати, але одразу по прілості проходять. Це кремчик для обличчя, якщо якісь прищички мазати дитинці. Так, це що Нотіно Hair Clip. Не знаю, що це я замовила. Буду вам показувати. А, це заколочки. Дуже-дуже потрібна річ, коли в мене волосся торчить, там, це в хаті ходити. Можливо, я їх зможу використати якось і не в хаті, якось гарненько так пришпандьорити. На це, типу, коли волосся в мене торчить, отак от заколювати, щоб воно не стирчало. За 270 гривень, здається, я їх замовила, не пам'ятаю точно. Я вже й забула, що в цій посилці, щоб ви розуміли. Ага, це гель для волосся. Ой, приємний запах. Гель для волосся зараз, до речі, саме актуально, тому що в мене голова не мита, немає часу помити, потрібно їхати зараз в місто, їдемо брати на прокат, знаєте, цю шняготку з вібратором. <laughs> Ну, не з вібратором, а дитячу штуку для того, щоб дитинка качалась. Мені моя коліжанка із Канади підказала, що вони врятували себе, перш за все, коли взяли на прокат таку штуку. Приємний гель. Давно хотіла гель, тому що в мене такі волоски торчать, і я забуваю його придбати. У мене є лак, мені подарували, але той лак ні ок.
У нас тут потяги їздять. Ще придбала я для вій туш. Я таке не купувала ніколи, але вирішила спробувати. Це Евелін, тому що я в Тіктоці побачила, що її всі хвалять, що вона крутіша. Боже, вибачте, так жую це яблуко. Що, типу, ця туш крутіша, ніж навіть брендові там Chanel чи Yves Saint Laurent. Не знаю. Буду пробувати. Якщо ще прийде час, коли я буду фарбуватися. Ще придбала собі новий такий антипреспірант від Elizabeth Arden, так? Пахне з Green Tea, зеленим чаєм. Якийсь він дуже такий хитрий. Слухайте, як він працює? Ага, все. Ось так от кремчик такий виповз і оцією штукою наносити. Зрозуміло. Пахне приємно. Ну, як всі духи Elizabeth Arden, якщо ви купували або їх нюхали, зелений чай. Класичний зелений чай. Але прикол в тому, що, пам'ятаєте, я вам перед цим показувала, який придбала за 950 гривень, гімно лайно. Так. Далі. Мило для миття рук. Vivian Grey, жасмін і пачулі. Я не знаю, що це за аромат, я просто тупо беру, купую, нюхаю. Потім розповідаю вам. Ой, фу. <laughs> Мужиком пахне. Знаєте, такий чоловічий парфюм. Ой. Ну, гарний аромат, такий тяжкий на зиму чоловічого парфюму якогось. Прям не ніжний. Але це такі ароматизовані, на руках, певно, буде дуже-дуже приємно. Дивіться, які гарні вони бутилочки, прям в ванні буде дуже гарно виглядати. І кожна жінка любить естетику. Так, ще один я придбала мило. Пані Валевська. Якась польська косметика, не знаю, чи може не польська, може чешська. Польська. Ахахаха. Польська і надписи російською мовою. Імпортер в Росії, Москва, а в Україні імпортеру нема, бо це я замовляла з Нотіно. От так от. Ну, такий теж приємний аромат.
Мила, але реально приємний. Ой, ой. Оцей крутіший. От прям такий дуже приємно пахне. Я не можу сказати, чим, якимись, може, квітами, може, чимсь свіжим. Я в цьому не розбираюсь. Мені дуже подобається аромат, і він пахне не порошком. Ой, класний. Поки не можу розібрати чим, але сподобався. І ще замовила гель для душу, ось такий Vivian Grey Luxury Shower Gel. Теж, ну, як сорока ворона повелася на цю красу. Зараз буду нюхати. Пахне чимось таким теплим, якимсь мигдалем, горішками. Спочатку здається, що це ваніль, але не ваніль. Ну, якийсь такий теплий аромат. Так що все, ось такі мої розпаковочки. Все, я побігла, малеча мене кличе. Кличе малеча. Покажу потім, яку ми придбаємо цю штучку, якщо ми не придбаємо, а на прокат беремо. Якщо ми знайдемо її, звичайно. Все, цілую вас, люблю, дякую вам за підтримку.